Як завжди у п'ятницю згадуємо минуле. У середині травня 2010 року у тодішньому Комсомольську відбувся фестиваль сім'ї і родинного щастя. Під гаслом «Сім'я – одвічна цінність» пройшло святкування Дня матері і Міжнародного дня сім'ї. У Палаці культури і творчості зібралися родини, яких по праву можна називати золотим сімейним фондом міста. До вашої уваги рубрика «Ретро-показ».
2007 рік у Комсомольську був оголошений роком сім'ї. Відтоді в нашому місті проводять різноманітні заходи, спрямовані на підтримку родини. Серед них є сімейні свята. Таке для комсомольчан організували і провели вчора виконком міської ради, Центр дитячої і юнацької творчості, а також три громадські організації, міськвідділ освіти і Палац культури. «Сім'я – одвічна цінність». Під цим гаслом пройшло родинне свято з нагоди Дня матері і Міжнародного дня сім'ї.
То я хочу побажати всім вам мудрості, сім'ям у вихованні дітей, щоб ви передали вміння любити і цінувати своїх рідних, передати цю любов через своїх дітей своїм онукам, правнукам, тому що саме в сім'ї народжується благополуччя не тільки сімейне, а і громади міста Комсомольська.
Свято вдалось, про це свідчать дитячі усмішки і вдоволені від того обличчя їхніх батьків. Під час заходу провели конкурс за участі більш ніж 30 родин, в яких народились двійнята, а також близько 15 сімей, скарбом яких є близнюки. Мовою математики щастя в таких родинах у квадраті. Та є в Комсомольську сім'ї, де щастя помножене на 5, 7, а то й 12, адже саме стільки дітей виховують у цих родинах. На сьогодні у Комсомольську мешкає 138 багатодітних сімей.
Діти – це благословення від Господа. І сім'я, яка не має дітей, це не повна сім'я, сім'я, де немає дитячого щебету. І тому хочу побажати вам, решті сімей, у яких є їх менше, щоб ви цінували те, що дає вам Господь.
Найприємніше в кожному святі – то подарунки. Їх отримали запрошені на урочисту церемонію родини, а також комсомольчанки, які указом президента нагороджені званням «Мати-героїня». Таких жінок у Комсомольську 9.
Такие праздники, конечно, они радуют. Вот, мы благодарны, что никто не забыт с многодетных семей, вот, что поздравляют, что не забывают. Вот, спасибо вам.
Від обласної влади вітання присутнім переказала головний спеціаліст відділу у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації і вручила грамоту заступниці міського голови Людмилі Биндич. Вона опікується гуманітарною галуззю міста, в тому числі й проблемами багатодітних родин. Завершили свято яскравим виступом одного з талановитих комсомольчан, співака і композитора Віктора Шмигла. Крапку у святковому заході поставили феєрверк і дощ із кольорових повітряних кульок. А вже на клумбі біля Палацу культури міський голова разом з очільниками комсомольських сімей висадили родинне дерево, започаткувавши у місті нову сімейну традицію.